Критичних верств дитячого населення, які відносяться до групи дітей-інвалідів і мають тяжкі захворювання. Наприклад, діти з гемофілією. У 2015 році на них міністерство поставки лікарств мали йти централізовано. У 2015 році прийшов 0 цілих. Тобто ці діти були полишні зовсім фактора. А гемофілія – це так, дитина десь стукнеться, і в неї тече кров, і не спиняється. І вона вмирає через те, що не спиняється. Вона поступає в нашу лікарню, а ми теж не маємо що дати, у нас 9 гривень. І мама не може 9 мільйонів забезпечити в області. Тому нам треба подивитися, щоб в обласній лікарні от на гемофілію був резерв, нехай це буде на 200 тисяч, на 300 тисяч, бо десь якісь батьки куплять, десь якісь родичі складуться, але є такі, що не куплять і не складуться, бо не мають що. То на них має бути той резерв, так як ми тоді говорили. Має бути якийсь резерв, щоб ми могли з того резерву взяти для тих, хто вже не має де купити. Нема фондів, нема батьків, нема родичів, нема нікого. Тим дітям хоча б, щоб ми дали. А потреба 9 мільйонів. Райони можуть трошки купити для кожної своєї дитини по гемофілії. Далі. У нас майже 800 дітей стоїть на обліку із порушеним слухом, глухих. Сьогодні можна цю кількість дітей зменшити, можна скоріше це зробити. Ми це вміємо. Для цього нам треба за 250 тисяч купити апарат, який працює в